Якщо ви хотіли давно потрапити на, до мене на діагностику, але вас не влаштовувала ціна, якщо у вас є якісь підозри на присутність паразитарних структур у вашому житті, якщо ви постійно хворієте, не виносите взагалі, бо вас постійно турбують якісь складнощі в житті, поганий сон, можливо, ваші діти кричать у сні, або вдень погано, або капризують, або вони проявляють якісь дивні, скажімо так, дивну поведінку, так? От, або взагалі ви хотіли просто для профілактики подивитися, чи є якісь паразитарні структури у вас чи у ваших дітей, я найближчим часом проведу десять діагностик за ось цією ціною. Записуйтесь, тільки десять.